Здоровий розум. Це люди зіпсутого розуму, позбавлені правди, що вони думають, ніби благочестя, то зиск, цурайся таких. Ми в Києві маємо потужний приклад, коли один геніальний пастор сказав: я вас научу, як бути багатими. Зиск. І люди клюнули. І до мене приходили після розвалу King's Capital. До мене пішли люди на сповідь, хоч вони не з нашого братства, хотіли поділитися. І головний менеджер, який збирав гроші по науці пастора: у вас є квартира, ну і що з того? Вона не працює. А я вас навчу, щоб був дохід. Там, де люди чують про дохід, аж апетит піднімається. Аферисти на тому користають. Ти дай 10 гривень, а тобі 100. Вау! І багато людей клюють на дурничку. Брали, закладали квартири, хто 40 тисяч, хто 50, 100 тисяч, приносили і на купу клали. І вона каже: дайте я вам розписку дам. Ми довіряємо нашому пастору. Чуєте? Вони за ті гроші купляли землю біля Києва сільськогосподарського призначення за дешево. Потім його відповідно за, як називається, хабарі, перетворювали у будівельну і, наприклад, заплатив $400 за сотик, а продавали по 4 тисячі за сотик. Ви уявляєте, в 10 разів. І людям давали зразу, ви вклали і вам зразу давали. І апетит народу піднявся. І люди ще більше вклали. А потім все лопнуло, і люди все втратили. Зіпсутий розум, зіпсута наука, зіпсутий розум людей привів до катастрофи. Люди деякі покінчили, на жаль, життя самогубством. Люди плакали і ридали, донині розбитих сотні. Розум. Сатана впливає на розум різне.